Обов'язкову евакуацію оголошено у прикордонні Сумщини. Це місто Глухів, а також селища Свеса та Есмань. Але ті, хто мав змогу і бажання поїхати звідти, зробили це, щойно росіяни посилили обстріли.
Ну а ті, хто залишаються там досі, попри цілодобові російські обстріли кабами, виїжджати не хочуть. Чому? Куди людям пропонують виїхати і як можна це зробити? Із Глухова Олеся Боровик.
Глухів від центру міста до ворожого кордону напряму вісім кілометрів. Місто ще кілька місяців тому було відносно безпечним та приймало переселенців із інших територій Сумщини. Та за останні два місяці все змінилося. Сюди дістає навіть артилерія, не кажучи вже про регулярні обстріли ворожими винищувачами. Тому місцеві почали виїжджати ще до оголошення евакуації.
Діти з батьками виїжджають. Ну, діти, може, й треба на всякий случай. А дорослі, мені здається, тут можна жити.
Жанна з чоловіком поки в роздумах, каже, все впирається у фінанси.
Заплати за квартиру, да куда?
Маленький город, мы привыкли семь-восемь тысяч, мы прекрасно месяц знаем, где что и как, и коммуналку. А семь-восемь тысяч в Киеве, это ж, соответственно, сколько? Два-три дня проживания.
Їхні знайомі вже евакуювалися до Києва та за пару днів повернулися додому.
Пропонують Шостку, пропонують до Шостки, там є потяг, сідайте на потяг, їдьте до Києва. Далі ніхто нічого не пропонує.
А дальше что? Приехать в Киев с сумками.
А по факту грошей нема.
А, а, а животные, допустим, есть. Кому-то надо животные.
Да, бросайте животных, а я не можу.
Животные, животные мы, мы не бросим.
На момент зйомок у місті не було світла. Це через удари з авіації по селищу поруч. Продавчиня магазину в центрі Глухова рятує льодом продукти. Виїжджати поки не планує.
Як нам було, допустим, озвучено, евакуація проходить Шостка і Роменський район, села Роменського району.
Це туди вивозять, так?
Це туди вивозять. Шостка. Вчора що? Прилетіло. Роменський район теж, то розвідники літають, то ще що. То тому я, ну, я не вважаю, що це є рішенням даної ситуації.
Обов'язкову евакуацію ОВА оголосила десять днів тому. Як пояснили нам у міській раді, нині триває перший її етап. Вивозять у більш безпечні місця цінності зі шкіл, музеїв, дитсадків. Також оповіщають населення. Міська рада може забезпечити охочих виїхати транспортом та частково житлом.
Людина каже, я не знаю, що мені робити. Да? Ось ну, така ситуація у мене складна. Я беру, дзвоню по кол-центрах, прошу, щоб вони прийняли конкретну особу до конкретного закладу.
Нам на вулицях Глухова сказали, що начебто от вивозять цим евакпоїздом до Києва, а далі їх там не зустріли ніде, і вони два дні побули там за свої кошти і повернулися назад. Що ви, як прокоментуєте це?
Якщо людина самостійно вирішила і не сказала про те, що вона їде, да, можливо, такий випадок і був. Якщо ж людина каже, що мені необхідний супровід, то ми договорюємося про те, що їх там має хтось зустріти.
Як доказ показує фото родини, котру зустрічають на вокзалі у Києві. Але це, скоріш за все, виключення з правил, кажуть місцеві. Більшість охочих виїхати з Глухова мають самі собі знайти, де жити.
У мене троє дітей, у мене маленький, маленькому два рочки, він, він дуже боїться. Він уже десь, не дай Бог, щось бахнуло, він уже плаче, біжить, мамочка, я боюся, ідемо в укриття. Ну, ми шукали, щоб куди, це ж не так, що приїхав на автовокзал з трьома дітьми, сів і плач. Звісно, ми шукали, де можна зняти квартиру, де щоб була робота.
Обов'язкова евакуація з Глухова стосується майже тридцяти тисяч місцевих. Хоча, за словами очільниці громади, ще не всіх вивезли із п'ятикілометрової зони, звідки евакуація триває вже як рік.
І якщо там було п'ятсот з лишнім людей, то зараз залишилося двісті вісімдесят. На жаль, там є і діти. Там двадцять п'ять або двадцять шість дітей. Можна прискорити цю евакуацію. Яким чином? Тобто, якщо нема там світла, можна світло не ремонтувати. Нема там води, то можна і не з генератором там не ходити і не робити якісь речі. Але ж там живуть люди. Я дякую підприємцям, які возять туди хліб, які працюють просто ті торгові точки.
Що буде багато охочих виїхати з самого Глухова, пані Надія не вірить. Тому, каже, готуються до зими та до всіх викликів війни.
Ми підготували своє теплове господарство, ми підготували свій водоканал. У нас є там, ну, генератори, є інші якісь засоби для того, щоб ми могли працювати в умовах там якогось, коли не буде світла.
Загалом із прикордоння Сумщини за рік евакуювалися близько двадцяти п'яти тисяч людей. Додаткова евакуація оголошена також із п'яти громад, які межують із Курською областю. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Триває евакуація людей із населених пунктів Покровського напрямку. Вже п'ятий евакуаційний потяг прибув звідти на Кіровоградщину. Там людей підхоплюють рятувальники з волонтерами. Із ними працюють медики і психологи, і вже потім переселенців розвозять по громадах області автобусами.
Хорошо, зайчик.
Люди не знають, куди їдуть. Є таке питання, що ми не думали, що нас тут зустрінуть, наприклад. І люди вже плачуть від тих подій, в яких вони змушені сюди їхати. Вони їдуть в невідомість. А коли вони відчувають, що є підтримка і допомога, вони розслабляються і тоді готові приймати будь-яку інформацію, яка їх і цікавить.